Доброго дня, любителі смачних черешень! Всі ми хочемо мати багато таких плодів і щоб вони висіли як максимум на витягнуту руку, щоб можна було легко їх достати. А для того черешню, як і всі інші дерева, потрібно омолоджувати, понижувати і щорічно проводити обрізування. Боятись цього не потрібно, бо дехто каже, що обрізувати черешню не можна. Це неправда. Ось цій черешні, що ви бачите на відео, вже більше 30 років, а вона виглядає як зовсім молода. На кожній гілці дуже багато плодових бруньок. Я її обрізую двічі на рік. Перший раз ранньою весною, а вдруге, коли достигають плоди. Плоди на ній темно-вишневого кольору, м'ясисті, солодкі, соковиті, але дуже полюбляють рости на верхніх гілках. Тому я їх подовженим сікатором обрізаю разом з гілками. Ось ви бачите, яку я смакоту щорічно отримую з цієї омолодженої черешні.